Вітаю усіх на каналі, дякую, що завітали до мене на кухню. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачну картоплю, дуже смачна страва, яку можна подати як на кожен день, так і на святковий стіл. Подивіться, як вона гарно презентується. Дуже рекомендую вам її приготувати, думаю, що вам також сподобається. Поставила відварюватись картопельку і вибирала її приблизно однакового розміру, щоб вона приблизно однаково зварилась. Далі до меленого м'яса додаю уже підсмажену цибульку і додаю приправи. Ножем роздавлюю два зубчики часнику і нарізаю його. На терті зі середніми очками натираю жовтий твердий сир. Сир перекладаю до миски з фаршем і все добре перемішую. Готову зварену картопельку я розрізаю на половинку і вичищаю ось таку серединку, роблю місце для того, щоб туди положити начинку. Викладаю начинку в картоплю, повторяю так зі всією картоплею і її одразу викладаю на деко, застелене пергаментним папером. Показую готову начинену картопельку фаршем. Ставлю її випікатись, а далі, коли вона вже запечена, готова, викладаю на тарілочку. Зовні викладаю по ложечці сметанки, розправляю добре і прикрашаю частинками помідорів і зеленню. Ось така смачна страва у нас виходить, дуже проста, швидко готується і, звичайно, як її гарно декорувати, дуже гарно презентується на столі. Як я вже говорила, можна приготувати як на щодень, так і на святковий стіл. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую завжди вас підписатись, також поставити вподобайку, підтримайте мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Також буду рада знати, що ви являєтесь моїми друзями на моєму ж каналі. Готуйте, нехай вам смакує. Ми з вами зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!